Всім доброго вечора. Можливо, когось день, зараз чи ранок, у нас вечір. Дуже багато контенту пропадає, бачимо, я сижу біля ноутбука, на секунду заскочив, треба йти далі працювати. Дуже багато мене цікавих таких переписок, багато відео нам люди присилають. І можна було публікувати, як поробили котельні по наших схемах. І присилав пан Володимир із Чернігова, пан Сергій із Сум. Потім пан Сергій із Сум ще один теж, два Сергії ми було раніше присилав, із пан Вадим із Хмельницька і так далі, і тому подібне. Я міг би поділитися досвідом. Потім скільки мені люди присилали запитань по різних котельнях, скільки я набачився обв'язок, проблем по телефону. Але, ну, немає, просто все треба часу трошки вложити. Але це я пройти не міг. Людина розказала історію, скільки вони відмучилися з піролізним котлом. І я так розумію, що це проблема не в котлові. Котел отакий. Зараз ми включимо Аміка ПРМ. Не знаю, він добрий чи поганий, я його не бачив вживу. Виявляється, в їх був теплоакумулятор, а котел в смолах, так що там аж відгнило щось там біля котла, відпало. Місто Глибока, Чернівецької області. І ну, там і пожежа мало що не сталося, і те, і те. Але одне відео я все ж таки покажу. Подивіться, монтажники, можливо, хтось побачить свою роботу. Я не буду коментувати, але, ну, майте совість якусь, людина мучиться. Зараз я покажу, подивимося всі разом.
Це наш котел, стидно показати, бо вже при кінці того року і на початку цього року вже почала ця смола витікати. Тут він поставив мені скільки насосів. От. Тут у нас димоход, димар цей був, і тут зразу воно йшло у котел. Але щоб почистити, ми його зняти не могли. Прийшли хлопці і розпилили, і поклали сюди мені тройник. Тут ще був один розширительний бак. Це двохконтурний у нас бойлер. Тут так. Ага, і там ще є один насос. Чекайте, не видно його.
Ну, тут ще один насос є. І оця бочка на 750 термо, це і він ті градусники сховав до стіни. Я його питала, чому вони там, він мені сказав, що мені їх бачити не треба. І так, от восьмий рік, ну, дійшли до цього. Я весною його запрошувала, але у нас маленька дитина, він так і не прийшов. Ми топили як могли, щоб закінчити отоплений сезон. Від літа до тепер ми його чекали. Він так і не прийшов, попросила другого, той зайнятий. І маленька дитина, ми почали топити цей тиждень, от 4 дня, і от катастрофа. От таке.